Всім привіт! Сьогодні розглянемо таке питання, як не набирається вода в машинку стиральну. Ставимо програму, самі клапана вони гудуть, але не качають воду. Перше, треба перепровірити краник вентиля. Вентиль повинен бути відкритим. Бажано навіть зняти шлангу, яка йде за машинкою стиральною, підключається, його зняти і або ж однією рукою відкрити вентиль, або щоб хтось вам відкрив і подивилися, йде вода чи не йде вода. Друге, це сам фільтр. Фільтр має бути чистий, в моєму випадку він йде чистий, вода там іде, все добре. Якщо на цьому етапі у нас все добре, переходимо до другого. Далі перепровіряємо клапана. Клапана знімаємо фішки, ставимо на опір. Перепровіряємо опір. Опір повинен бути 3,7, 4,3. Орієнтовно в такому діапазоні це клапана повинні бути справні. Якщо у вас йде там 2 або 1 або 0, то тоді вже це питання до клапанів треба перепровіряти. Надіваємо фішки, якщо клапана все добре, або ж клапана не працюють, міняти треба клапана. Якщо у вас з клапанами все добре, як в моєму випадку, ми переходимо до наступного етапу, це перепровіряємо наявність води і підкачки води. Як бачимо, включаємо програму, клапана працюють, все добре. Знімаємо другу шлангу, зараз будемо перепровіряти другу шлангу. В моєму випадку зараз також вода піде, тобто клапана вони повністю справні. Тоді знімаємо порошкоприйомник і дивимося вже, на якому він стані у нас. Знімається все елементарно, натискаємо на такий ось язичок, знімаємо головну частину і далі викручуємо сам порошкоприйомник. Знімаємо всі шланги, вони йдуть на бистрозйомі, всі на пружинках або на кліпсах. Нічого тут такого сложного немає. Знизу порошкоприйомника завжди йде шланг, його треба також зняти. Піддіваю викруткою, щоб дістатися. Потім вже викручую сам шуруп.
Дивимося бистрозйом, шланг знизу, його також відчіпляємо. Сам порошкоприйомник, основна частина, вона йде також на таких от кліпсах, раніше його промазав герметиком. В принципі, цього можна і не робити. Нам треба ця частина, хтось її вимиває содою, хтось вимиває лимонною кислотою, хтось вимиває ще якісь засоби. Саме головне, щоб всередині звідти ми вибили накіп. А далі, як все зробили, перепровіряємо, що вода проходила легко, прикручуємо назад. Ставимо порошкоприйомник. Дивимося, вода пішла. Тобто в один момент може у вас так забитися накипи, що вода просто перестане йти. Таке буває. Всім добра, всім пока.